Доброго дня! Пропоную вашій увазі продукцію торгової марки Скайвет. Торгова марка Скайвет входить в холдинг виробників торгових марок Зоосет, У В Т Global та, власне, Скайвет. Продукція має сертифікати якості ISO дев'ять тисяч один та міжнародні сертифікати якості G M P, що дає право експорту продукції за кордон, що підтверджує її високу якість. Лінійка складається з крапель та нашийників для котів та собак. Перше, це що потрібно почати, перше це краплі Dog Protector. Вони застосовуються для лікування та профілактики собак, які уражені блохами чи кліщами. А також для в комплексному лікуванні від алергічного дерматиту. Препарат виготовлений на основі таких діючих речовин, як перметрин та імідаклоприд. Форма випуску полімерні піпетки. Відносно, залежить, залежно від ваги собаки, вони можуть бути від чотирьох до десяти, від десяти до двадцяти, від двадцяти до тридцяти, від тридцяти до сорока. Перевагою цієї торгової марки є, що для великих собак не потрібна комбінація піпеток, як в деяких інших торгових марках. Після, обробляють, обробляють собаку шляхом нанесення на шкіру. Потрібно відкрутити, відламати ковпачок і розсунути шкіру, розсунути шерсть та нанести на шкіру, на шкіру, одноразово нанести на шкіру між лопаток. Якщо велика собака, то можна в кількох місцях нанести вздовж хребта. Починає, препарат починає діяти на блох з, з, після, через дванадцять годин, на кліщів через сорок вісім годин. Захист цього препарату впродовж чотирьох тижнів, тобто рекомендована повторна обробка кожного місяця. І щодо терміну зберігання, в закритому вигляді краплі зберігаються три роки. Наступна позиція — це каплі мультипротектор для котів. Вони виготовлені на основі діючих речовин фіпроніла та есметапрена. Фіпроніл – безпечний засіб, який не, не всмоктується в кров, він акумулюється в епідермісі та сальних залозах і розподіляється по тварині на, на протязі сорока восьми годин. Діюча речовина есметапрен – це є аналог ювенільного гормону, яка не дає розвиватися комасі на, на стадії личинки. Тобто можна сказати, що мультипротектор – це препарат, який діє на ектопаразитів на всіх ступенях розвитку. Діє, захист діє на протязі півтора-два місяці, тобто повторну обробку потрібно робити кожних півтора-два місяці. Термін придатності, за термін зберігання за, в закритому вигляді становить три роки. Наступний, наступна позиція – це ошейник мультипротектор для собак, який виготовлений у формі стрічки з поліхлорвінілу. Має розміри для великих собак сімдесят сантиметрів, для середніх собак сорок п'ять сантиметрів, для дрібних собак тридцять п'ять сантиметрів. Цей ошейник забезпечує захист на протязі семи місяців, що, безперечно, є перевагою відносно інших виробників. Потрібно одягнути нашийник на шиї собаки так, щоб можна було просунути два пальці, щоб собака могла вільно, вільно дихати. Термін зберігання в закритому вигляді становить п'ять років, що також є великою перевагою на ринку. І наступний, наступна позиція – це нашийник Sky, Скайвет Protector для котів з діючою речовиною Пропоксур. Довжина ошейника тридцять п'ять сантиметрів. Також одягається на шию кота, так що можна було просунути два пальці, так щоб кіт міг вільно дихати. Захист захищає цей ошейник на протязі п'яти місяців. І також термін зберігання ошейника при дотриманні норм зберігання п'ять, п'ять місяців. Дуже дякую.